Вправа тисяча двісті шістдесят шість. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас вісім цілих сімнадцять тридцять п'ятих мінус х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих дорівнює одна ціла двадцять три тридцять п'ять. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо те, що у нас у дужках, це невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих це дорівнює. Отже, від зменшуваного або вісім цілих сімнадцять тридцять п'ятих треба відняти різницю або одну цілу двадцять три тридцять п'ять. Є. Ну що ж, але вісім то мінус один легко відняти, але як від сімнадцяти тридцять п'ятих відняти двадцять три тридцять п'ять? Нам треба вісім тоді записати як сім плюс один, а одиницю перетворити в тридцять п'ять тридцять п'ятих. То пишемо, що х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих це дорівнює. Не вісім запишемо, а сім плюс не одиницю, а тридцять п'ять тридцять п'ятих. І тоді сімнадцять тридцять п'ятих плюс п'ять, е, плюс сімнадцять тридцять п'ятих плюс тридцять п'ять тридцять п'ятих це буде знаменник однаковий, а в чисельнику записуємо тоді тридцять п'ять плюс сімнадцять, записуємо тридцять п'ятих і мінус одна ціла двадцять три тридцять п'ять. Є. Ну що ж, пишемо, що х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих це дорівнює. Ну що ж, тридцять п'ять плюс сімнадцять, тридцять п'ять плюс десять це сорок п'ять, а сорок п'ять плюс сім це п'ятдесят два. Тобто пишемо, що сім цілих п'ятдесят дві тридцять п'ять відняти одну цілу двадцять три тридцять п'ять. Є. Ну що ж, виходить, що записати або вісім цілих сімнадцять тридцять п'ятих це те саме, що сім цілих п'ятдесят дві тридцять п'ять. Тепер уже можемо віднімати. Пишемо, що х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих це дорівнює. сім мінус один це буде шість, шість цілих. Знаменник у нас однаковий, тоді віднімаємо чисельники. Буде п'ятдесят два мінус двадцять три. Записуємо тридцять п'ять. Ну і пишемо, що х мінус п'ять цілих вісім тридцять п'ятих Це дорівнює. Отже, це буде дорівнювати шість цілих. Ну і п'ятдесят два мінус двадцять три. п'ятдесят два мінус двадцять це буде тридцять два, а тридцять два мінус три це буде двадцять дев'ять. Тобто пишемо шість цілих двадцять дев'ять тридцять п'ятих. Є. Ну що ж, а зараз давайте будемо тут продовжувати розв'язувати це рівняння. Отже, як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, до різниці або шість цілих двадцять дев'ять тридцять п'ятих треба додати п'ять цілих вісім тридцять п'ятих. п'ять цілих вісім тридцять п'ятих є. Ну що ж, а давайте будемо додавати. Тобто пишемо, що х дорівнює шість плюс п'ять це буде одинадцять. Знаменники в нас однакові, тоді додаємо чисельники, буде двадцять дев'ять плюс вісім, записуємо тридцять п'ятих. Є, то пишемо, що х дорівнює тоді двадцять дев'ять плюс вісім це буде тридцять сім, то буде одинадцять цілих тридцять сім тридцять п'ятих. Дуже добре, але так не записують мішане число. тридцять сім у нас більше, ніж тридцять п'ять, треба виокремити цілу частину. Давайте запишемо це в такому вигляді, як х дорівнює. Тобто пишемо одинадцять плюс тридцять сім ми можемо записати як тридцять п'ять тридцять п'ятих плюс дві тридцять п'яті. Ну або запишемо як тридцять п'ять у чисельнику плюс два тридцять п'ятих. І записуємо, що х тоді дорівнює одинадцять плюс тридцять п'ять тридцять п'ятих плюс дві тридцять п'яті. Ну і пишемо, що х дорівнює одинадцять буде плюс тридцять п'ять тридцять п'ятих це одиниця, і плюс іще буде дві тридцять п'ятих. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює одинадцять плюс один це буде дванадцять цілих, ну і ще буде дві тридцять п'ятих. Є. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Бачимо рівняння десять цілих чотири тринадцятих мінус х мінус п'ять цілих одинадцять тринадцятих дорівнює три цілих вісім тринадцятих. Давайте шукати спочатку невідоме зменшуване, щоб його знайти. Треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що десять цілих чотири тринадцятих мінус х це дорівнює. Тобто треба до трьох цілих вісім тринадцятих, це різниця три цілих вісім тринадцятих, треба додати п'ять цілих одинадцять тринадцятих, п'ять цілих одинадцять тринадцятих. Є. Ну що ж, давайте будемо додавати. Пишемо тоді десять цілих чотири третіх, чотири тринадцятих мінус х, це дорівнює. Додаємо три плюс п'ять, це буде вісім цілих. Далі знаменники в нас однакові, тоді додаємо чисельники, буде вісім плюс одинадцять, записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, так як вісім плюс одинадцять це більше, ніж тринадцять, давайте запишемо це трохи в іншому вигляді. Пишемо десять цілих чотири тринадцятих мінус х, це буде дорівнювати вісім плюс. Отже, вісім плюс одинадцять це дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять ми запишемо як тринадцять плюс шість тринадцятих. Так, то пишемо, що десять цілих чотири тринадцятих мінус х це дорівнює. Отже, це можна записати як вісім плюс тринадцять тринадцятих і плюс шість тринадцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що десять цілих чотири тринадцятих мінус х це дорівнює, буде вісім плюс один і плюс шість тринадцятих. Є. Ну, або записуємо, що десять цілих чотири тринадцятих мінус х це дорівнює в кінці кінців дев'ять цілих шість тринадцятих. Є. Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий від'ємник? Ну що ж, зараз ми зможемо тут продовжувати розв'язувати. Як нам тепер знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що х дорівнює від зменшуваного або десять цілих чотири тринадцятих треба відняти різницю або дев'ять цілих шість тринадцятих.
Ну що ж, від десяти відняти дев'ять просто, але від чотири тринадцятих шість тринадцятих не віднімеш. Давайте десять запишемо як дев'ять плюс один. То ми пишемо х дорівнює. Тобто запишемо це дев'ять, а одиницю запишемо як тринадцять тринадцятих. Тоді чотири тринадцятих плюс тринадцять тринадцятих, у них однаковий знаменник, то додаємо чисельники. То буде тринадцять плюс чотири, записуємо тринадцятих і мінус дев'ять цілих шість тринадцятих. Є, то пишемо, що х дорівнює дев'ять цілих тринадцять плюс чотири, це буде сімнадцять тринадцятих мінус дев'ять цілих шість тринадцятих. Є. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. дев'ять мінус дев'ять це нуль, попереду нуль не пишемо. І виходить, що у нас буде сімнадцять тринадцятих мінус шість тринадцятих. А так як у них, так можемо і записати тоді сімнадцять тринадцятих мінус шість тринадцятих, у них однаковий знаменник, то пишемо сімнадцять мінус шість тринадцятих. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює сімнадцять мінус шість, це буде одинадцять тринадцятих. Є. Тобто виходить, якщо в наше рівняння замість х ми підставимо одинадцять тринадцятих, то у нас ліва частина буде дорівнювати правій. Ну а зараз давайте ось тут унизу я запишу відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас відповідь дванадцять цілих дві тридцять п'ятих. А в другому завданні записуємо одинадцять цілих одинадцять тринадцятих. одинадцять тринадцятих є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з мішаними числами. Ви бачите, коли складні рівняння, це робити досить громістко. Будьте уважні. На цьому вправу завершено.